Усім привіт! Вітаю на своєму каналі. Мене звати Олена, і сьогодні у відео ми з вами поговоримо про компанію Фармасі та її продукцію. От таке замовлення я отримала, отримала вже давненько, це ще за лютий місяць, але замовлення я робила майже в самому кінці, десь двадцять шостого числа. І ем, трошки затягнула з розпакуванням, тому що е, я трошки розчарована, <laughs> але давайте все по порядку. І <clears throat> перш ніж я перейду до коробочки самої, я хочу вам трошки розповісти про аромати, про аромати новинки, які вже представлені в каталозі березня. І а, на них діє знижка тридцять відсотків, якщо ви хочете його придбати. Якщо ви хочете зареєструватись у компанії Фармасі, то посилання буде в описі під цим відео. Так що запрошую. Продукція досить непогана, є класні продукти, достойні і можна для себе, звичайно, щось цікавеньке обрати. Отже, про аромати та саме концепцію цих ароматів, значить, в каталозі березня цей аромат, який називається «Балерина», представляє Ірина Білик. От, мені дуже подобається Ірина Білик рання, <laughs> коли вона тільки починала свою кар'єру, так мені дуже подобаються її пісні. Ну і я не могла пройти мимо цього аромату, тому що в мене є деякі аромати наших українських знаменитостей, це і Олі Цибульської, ну і таке інше. Ви знаєте, хто мене дивиться, той знає. І я хотіла собі в колекцію саме цей аромат балерини, який представляє Ірина Білик. Отже, пакування досить таке ніжне, пудрово-рожево-персикове. От, і тут такі пуанти, так, ну, як все як у балерини. А, в принципі, і досить таки ніжний та лаконічний флакон. Абсолютно нічого зайвого. Це скло, п'ятдесят мілілітрів, назва. А тут навіть абсолютно нічого немає, все на коробочці і сама кришечка. А кришечка, а вона йде пластиковою. Давайте поговоримо про аромат, який я ношу з самого початку, і розпакуванням цього аромату ви могли бачити у моєму відео шортс, яке я завантажила на Ютубі, та ті коротеньке таке відео, там я робила розпакування цього аромату. І мені цей аромат дуже сподобався. Я, от в мене стоїть ще колекцію ароматів своїх покажу, які в мене зараз в використанні стоять, якими користувалася взимку. Я думаю, що ця тема ще буде актуальною. Але цей аромат, він ніжний, він квітковий, він такий пудровий.
А, мені здається, він нікого не задушить, він нікого не придушить, але в ньому є якась ізюминка, якийсь такий, знаєте, ніжний, делікатний а, шлейф, далекий. І зараз, коли пригріло сонечко, коли прям, я не знаю, весна вирує, вісімнадцять градусів тепла, хочеться вдихати, всі, знаєте, ці сонячні промені, та, насолоджуватися ними і радіти тому життю. От. І цей аромат, мені тягнеться до нього саме рука. Я не знаю, він в мене буде асоціюватися, напевно, що з моїм кінцем лютого та і березнем. І побачимо, можливо, цей аромат буде такий універсальний, що можна буде його носити і влітку. Побачимо. От, про це ніхто не дізнається, поки ми самі його не протестуємо. Це якась така делікатність, це ніжність. Я багато читала вже відгуків, і багато хто говорив, що такі простенькі флакони, могли щось придумати оригінальне. Але ви знаєте, це дуже стильно, це, як можна сказати, трендово, просто. Ви знаєте, саме просте – це і є унікальне, унікальність в простоті. Просте, воно є зрозуміле. І цей аромат, він зрозумілий, він підійде багатьом. Дуже делікатний. Я рекомендую вам його хоча б замовити собі в пробничку, протестувати, якщо у вас є якийсь представник чи знайомі. Тому дуже воно це все цікаво, і я продовжу ним користуватися. Тут було повно його, дивіться, скільки я вже надпила з цією колекцією ароматів. Цей аромат мені надзвичайно сильно сподобався. Отже, а тепер давайте поговоримо про замовлення саме, яке мені приїхало. Я його розпаковувала на пошті, коли отримала, просто перевірила наявність, щоб все було. От. Так зверху буду і розпочинати. Прийшла мені ось така листівочка, бачила в дівчат і в Наталочки Захарової, вона каже, ти прямо могли подарувати, значить, квиток на концерт. Я б не проти квитка на концерт, я б залюбки на Ірину Білик пішла, послухала її. От. Тому цінуємо красу, створюємо стосунки. Маю надію, вона з Муратом стосунки не створила. <laughs> Це, звичайно, жарт і не моя справа, так? От, народна артистка України. Ну, рекламка, скажімо так. Так, тут в мене зверху лежить пакувальний лист. Так, тепер давайте я покажу вам, що спонукало мене зробити це замовлення. Це туші Zen. У мене є клієнтка, і у березні ці туші будуть вже дорожчі, тому що продукція з березня місяця в каталогах, в каталогах зі Фармасі дорожчає. От, і поки була гарна ціна у лютневому каталозі, я вирішила взяти п'ять штучок.
Знаєте, йдуть День весни, День матері, от, тому там скоро і Пасха, розумієте? Тому хай будуть, хай будуть, я обов'язково їх продам, терміни тут хороші, і я думаю, що мої клієнти цю туш в мене просто заберуть, я, і ще, може, і замовлення будуть. А, так, далі я замовила ось в такому пакеточку, а, прийшли мені пробнички. А, що дуже дивно, а, чому вони мені так прийшли в такому велетенському пакунку, невже немає якихось, а, я не знаю, <laughs> менших пакуночків. Так, ще один я дістаю. І мені, я цей пакуночок сьогодні відкривала. А мені цей пакуночок, так, зараз я подивлюсь, що там нічого не, не цей, от, пробнички, я їх всіх дістала. А значить, давайте подивимося, що мені, які мені пробнички от прийшли. Тримаю їх при вас. Це Men Shooters, це чоловічий аромат. Так, наступний аромат це Sensational. Зараз ми про нього більш детально поговоримо. А, так, His Power, це чоловічий аромат. Цей чоловічий аромат якраз закінчив в мене чоловік. Якщо ви не бачили мої порожні пляшечки, то зайдіть там, подивіться. Рейна, в мене є цей парфумчик. А, так, знову в мене є Men Shooters. І подивіться, в мене тут взагалі ось ця наліпка якась подвоєна і некрасиво наклеєна. Тобто в мене вже ще один Men Shooters, тобто в мене вже два пробничка таких, такого парфуму. Далі в мене є Vibrant Aura, це, здається, жіночий аромат, якщо я не помиляюся. От з цим ароматом я абсолютно не знайома, не знаю. Далі в мене є Noir Temptation. Temptation. Я щось не пригадую, чи назву такого аромату в каталозі, треба буде подивитися. Але зараз я ще до каталогу дійду. Але є одне. Значить, Noir Temptation. Так, Noir Temptation у мене також два, два пробнички. Так, далі в мене є Hair Passion, це жіночий аромат, дуже красивий, один, мені здається, найкращих в компанії. І ще один пробничок, який мені прийшов, No Name. Тобто, взагалі без будь-якої позначки, наліпки. Я не знаю. Так.
Ось так по аромату, досить якийсь такий приємний, ненав'язливий аромат, але, мені здається, в чоловічу сторону. Бачила в дівчат, що це може бути або Баолі, або номер оцей сімдесят. Не знаю, no name пробничок. Отже, мені прийшло один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять пробничків. Мені прийшло десять пробничків. А, от, якщо я не помиляюся, бачила дівчат по дванадцять пробничків. Ну, то таке. От, значить, чотири пробничка чоловічих парфумів, п'ять пробничків жіночих парфумів. Ну і це, напевно, віднесемо до чоловічого парфуму, бо мені здається, що там такі нотки, що це все ж таки чоловічий. Ну добре, п'ять на п'ять, нехай буде так. Е, так, значить, повернуся я до, е, значить, е, ось цієї парфумованої води Sensational. Чому я до неї повернуся? Тому що через неї я діставала сьогодні ці пробнички, хотіла цей аромат протестувати. І він в мене вже півдня на руці. А, значить, в мене від нього розболілася голова. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, магнітні бурі, можливо, ще щось. А, буду ще також цей пробничок розношувати, тестувати. А він мені квітково-пудровий, з нотками персику. Знайшла я свій старенький каталог, по якому робила я замовлення. Це ось такий каталог за лютий місяць. За березень місяць мені каталог не поклали, тому що поки я робила замовлення, мені вибила <clears throat> стрічка, що товару немає в наявності. Подивилася, це каталогу немає в наявності. Ну, поки я це замовлення оформила, каталог мені таки не прийшов. Ну, видно, закінчилися. Ну, то таке. Отже, знайшла я свій старенький каталог і хочу вам верхні ноти: бергамот, зелене листя, персик. От, власне, цю початкову ноту персика, а саме таку, знаєте, його м'якоть, якщо ви їли персикове варення, але без цукру. А саме коли ви варите ось цей персик, він має такий досить, як на мене, специфічний аромат. От скільки я собі говорю, що бути собі обережною з нотою персика, і все ж таки так, ця нота мені тут не подобається. А він ніжний, він делікатний. Тут ще входять, крім бергамоту, зелене листя. Я тут взагалі не відчуваю ні бергамоту, ні зеленого листя. От саме це, ось цей такий м'якоть того персика, водні ноти, конвалія, троянда, жасмин. І конвалія. В мене <laughs> теж головна біль може бути від конвалії. Я... Мені дуже подобаються квіти, все це дуже красиво, гарно, але сам аромат, він досить таки нав'язливий і мені він не підходить. Це особисто моє сприйняття. І амбра, мускус та сандал.
Мускусна база. Досить така, яка сидить близько до шкіри. Була дуже гарна ціна на цей ароматик. Я думаю, що в кожного, знаєте, поціновувача ароматів хтось та й собі його придбає. Тому я буду його пропонувати своїм знайомим, можливо, на подарунок, можливо, що дуже гарне таке делікатне замовлення. А зараз не судіть мене строго, я хочу вам сказати, що, що він мені нагадав. Він, от я тільки його нанесла, і він мені дуже сильно нагадав аромат від Faberlic Pont d'Or, оцей золотий міст. Там теж було таке подібне пакування, як цього аромату, та ось так він виглядає. І, і він дуже подібний. І в мене була клієнтка на, от саме на Pont d'Or. Ну, на жаль, зараз з початком повномасштабного вторгнення, та, то вона виїхала, її немає. Ну, вона залишила роботу і вона поїхала з України. От, але я думаю, що є поціновувачі таких ароматів, і хтось та й собі його придбає. Тому, кажу, була дуже вигідна мега ціна, тому я вирішила його взяти. А також дуже гарна ціна була на набір, а саме на набір ось цей Hair Passion. Подивіться, яке класне це все пакування. Я не планувала його відкривати, я планувала його або подарувати, або поки що залишити. Все ж таки я вирішила розпакувати цей набір, от, і показати вам все ж таки, ну, що там і як там мені прийшло, запаковано, чи, чи, чи все прийшло, чи не порожня пляшечка, <laughs> боже, не дай Бог аромату. А, так, дивіться, а зараз я при вас відкриваю цей. У мене косметичок від Фармасі немає, тому все можливо, що я і собі це все залишу. А, так, знімаю ось цю картонку, досить оригінально. Там всередині, бачите, навіть написано, а, щось там написано на склад і лосьйону, і того всього. Ну, добре. Сама косметичка досить таки м'яка. Гарний матеріал, така ніжно-рожева, пудрова, ну класно. Логотип Фармасі. І тут так це цікаво зроблено, між іншим, а тут є наліпка, яку я також зірву цю наліпку, щоб все красиво було. Отже, давайте дивитися. Ось так. Тут також є Фармасі. Це все приходить Загорнуто в папері. Так? Ви знаєте, досить містка косметичка. Мені, в принципі, подобається. Так, а <laughs> донечка прийшла до мене, все. Косметичка вже, напевно, не моя. А, так, давайте будемо дивитися, що тут у нас. Згорток золота. Ароматик. Passion. Він іде просто без коробочки. І, ви знаєте, він навіть відрізняється по кольору. Мій більш ніжніший, а цей більш такий насиченіший. Ну, дивіться, ви зараз можете це також побачити. Бачите, цей новенький, а це мій. Вони відрізняються. Цікаво. Цікаво, як аромат. Ну, я не хочу розпилювати, тому що хочеться все ж таки, щоб був в наявності. Можливо, комусь буде потрібен. І ось таких два, а, значить, body wash ого, для душу та <laughs> лосьйон для тіла з тими ж ароматами по сто мілілітрів, і вони йдуть повністю зафольговані. А, значить, це body лосьйон зафольгований і body wash теж зафольгований. Все, побачу. Я ще не вирішила, що з цим робити, тому що ось в мене є цей ароматик, я справді дуже його люблю, він дуже компліментарний і теж, подивіться, я ним користувалася. Я для себе його відкрила десь влітку, а саме в серпні, коли в нас була нестерпна а, така спека, та під сорок два градуси, якщо не більше, та на сонці було, і він так прекрасно відкривався. Зараз я вам зачитаю, які тут нотки входять. Він квітковий, цитрусовий. Це дуже фантастичний аромат. І зараз от також його пора, сонечко світить, і мені вже також хочеться його діставати і носити його. Він весняний, осінній, так воно і є. Я б сказала, навіть і літній, в спеку він дуже гарно на моїй, на моїй шкірі відкривається. Верхні ноти – бергамот, зелень, фрукти. Ось тут, власне, ця фруктовість, яка присутня в цьому ароматові, дуже це так сексуально звучить. Іланг-іланг, жасмин, лілея. І дивіться, це ноти серця, так? Іланг-іланг, жасмин, я ці всі гарні квіти білі відчуваю, це дуже приємно. А, лілея. Я також не є прихильником лілеї, це дуже гарна квітка, але в мене також від неї буває головний біль, тому що в неї такий досить насичений аромат, але тут цей аромат в, в парфумі звучить досить делікатно і з цими всіма компонентами він поєднується просто чудово, тобто самої лілеї тут не, не відчувається, тому не бійтеся. Базові ноти – карамель, амбра, мускус, кедр. Також мускусна база, яка це все так близько до шкіри, і тут неймовірний шлейф такої фруктовості, якоїсь карамелі, можливо, навіть тут ще якась троянда, вона якась така засолоджена, зацукрована. Надзвичайно прекрасний цей аромат, я з задоволенням буду його користуватися ним. І а, це, це дуже важкий а, флакон, тут шикарне просто це пакування, дуже оригінально воно виглядає. Придбала я ще а, вітаміни. Дуже гарна ціна була на вітаміни NutriPlus. Я вже пропивала цей комплекс кальцій, магнезіум, колаген. Тут в нас іде тридцять таблеток, потрібно приймати по одній. От. Я вже не один раз їх приймала, і я бачила від них якесь покращення та тонус свій організму, так, і мені вони підійшли, подобаються, їх легко проковтнути, хоча вони здаються такі досить подовгасті такі, але все прекрасно, чудово, вони якось так тануть просто в роті, і коли запиваєш їх та водою, все без, без проблем, тобто вони досить швидко розчиняються. От, так що тут є грамовка, дозування. Я взяла для себе і взяла для мами. От, також я взяла ось таку штучку, називається. Зараз я хочу знайти їх в каталозі. Знайшла їх в каталозі. Ось так вони виглядають. Значить, для чого вони? Для поліпшення роботи мозку, допомагають поліпшити пам'ять, швидкість реакцій. Ну, буду мати надію, що це так, бо після хвороби мені потрібне відновлення, і мені взагалі прописала мій лікар вітаміни. Я в своєму телеграм-каналі ділилася, які вітаміни. Я, звичайно, не всім, не всі, не всім ці вітаміни рекомендую, чи прописую, чи ще щось, я просто ділюся своїм досвідом. Я, я нікому нічого не впарюю, <laughs> я нікому нічого не продаю. От, тобто це, це лише тільки мій досвід, моє бажання тестувати щось нове, пробувати і ділитися це з вами, так, моїм відгуком. А ви собі вже вирішуєте, потрібно вам це чи не потрібно воно. Отже, рекомендовано вживання по одній таблетці два рази на день під час їжі. Значить, желейні вітаміни буду пробувати і вже в порожніх пляшечках вам розповім, як, що, до чого. А, так, до дев'ятого двадцять шостого року. Ну, це я ці желейки з'їм, бо це смачно. І ще одна вітаміни я собі взяла. Це мультивітамінний комплекс, тринадцять вітамінів та мінералів. Але це не для себе я взяла, а для донечки. Nutri Plus Kids. Ось так вони виглядають. Тут також желейки. У мене донечка допиває вітамінки з IHERB, і я вирішила їй взяти. Знаєте, ще березень, ще квітень. Також ми, кажу, прохворіли, тому підтримка організму потрібна. А цей, значить, формула ідеально збалансована для здорового розвитку дитини, кісток, м'язів, тканин, а також для нормального функціонування імунної системи. Значить, це для, значить, тринадцять вітамінів та три мінерали з екстрактом чорної бузини.
Значить, збагачує організм дитини необхідними мікроелементами. От, тут є шістдесят штучок, потрібно давати по одній таблетці два рази на день під час їжі. От, тут є шістдесят, по одній таблетці два рази в день, то на місяць прекрасно. Зараз вона там ті допиває і ці буде собі хрумати. Цей комплекс можна діткам з чотирьох років. Майте собі на увазі. Отже, оскільки каталог мені не прийшов, то ніби я все вам розповіла, трошки пожалілася, трошки щось поділилася, можливо, ви для себе щось корисне почерпнули. А я вам дякую за перегляд, будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами зовсім побачимось скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!